Перед тим, як прийти до порядку денного, я хотів би проінформувати вас, що <clears throat> останнім часом відбувалося декілька серйозних подій в житті нашої країни. Ну і головним є, звичайно, прийняття закону про національну безпеку і оборону України, який, в принципі, з восьмого липня вступив в силу. Закон робить незворотними реформи, які розпочалися в секторі безпеки і оборони, з урахуванням стратегічних мети, яку визначив Верховний Головнокомандуючий Збройними силами України, Президент України, це вступ в Є С і вступ в НАТО. Щодо е, завдань створення цивільного Міністерства оборони, я підписав директиву, згідно якої до першого листопада всі посадові особи, ну, за виключенням, якщо не помиляюсь, вісімнадцять відсотків, залишаються військовими, інші будуть цивільними посадовими особами, які виконують будуть завдання, які визначені в законі про національну безпеку, в положенні про Міністерство оборони. І е, якраз одним із головних завдань, яке я ставлю перед собою, е, це безперешкодний і е, ефективний, конструктивний перехід на нову форму управління і керівництва підлеглими структурними підрозділами, я маю на увазі Державну службу транспорту, Головне управління розвідки, а також Збройними силами України.